У Словенії рятувальникам удалося визволити з глибин затопленої підземної печери п'ятьох людей. Це три дорослі члени однієї сім'ї та двоє гідів. Вони опинилися у пастці більш ніж за два кілометри від входу до печери й провели там дві доби.
Ja, zjutraj je tako, računajte, da ob osmih trideset so šli noter v jamo.
Рятувальники ввійшли до печери о восьмій тридцять ранку. Через пороги в них виникли труднощі, але приблизно за дві години їм вдалося дістатися людей.
Malo smo imeli še zmeraj zgornje težave z visoko vodo v prvih brzicah, tako da pol, ko so se enkrat.
Щоб їх витягнути, знадобилося ще півтори години.
Драма розігралася в печері Крижна яма. Довжина її підземних ходів понад вісім кілометрів. Туристи увійшли туди в суботу вранці після зливи й до вечора так і не повернулися. Третій гід вирушив на пошуки та пізніше викликав рятувальників. Ця печера – відоме туристичне місце Словенії. Тут можна покататися на човні, але коли рівень води підіймається, вона стає небезпечною. Щоб визволити людей, рятувальникам довелося чекати, доки вода спаде. Перед цим вони змогли передати бранцям печери їжу, питну воду, ліки та намет.
Tako je, situacija se spreminja skozi iz ure v uro.
Ситуація постійно змінювалася. Спочатку ми збиралися їх одразу посадити в човни, але це нам не вдалося.
Tudi prvotni plan je bil, da jih bomo dali takoj v čolne, kar ni bilo izvedljivo.
Тому ми одягли на них захисне спорядження і транспортували через вузький лаз.
Tako da smo se prvo jih oblekli v zaščitne obleke in skozi sifon.
Водолази протягли їх через лаз, а потім їм треба було трохи пройти до човнів.
За словами рятувальників, усі визволені живі та здорові. Повінь після зливи спричинило те, що земля ще не встигла просохнути після рекордних у Словенії повеней, які були в серпні минулого року.